Просто подивіться на цю здоровезну коробку. Я серйозно, довжина деяких ігор, які вже складно назвати кишеньковими, менша за товщину цього монстра. І, чесно кажучи, мене повинна дуже вразити настільна гра, щоб такий великий бокс зберігати на своїй поличці, тому що місце воно не нескінченно. І так, Кіклади мене дуже вразили. Давайте розберемося, чи вони краще за оригінал, чим вони краще за оригінал з доповненнями, і також, що на вас чекає в українському саме виданні, тому що у мене зараз на столі кікстартерний максимальний пледж, в який я вписався десь влітку, і ось він приїхав декілька тижнів тому, і я встиг пограти в різні режими, різною кількістю гравців, тож мені є що сказати. І почнемо з того, що одразу кидається в очі – візуал. Гра на столі виглядає неймовірно. При цьому гра не перетворюється на неймовірне місиво, привіт зграя, і навіть при великій кількості гравців можна зрозуміти розстановку сил на полі. До речі, саме по собі поле має дві сторони. Раніше воно було просто здоровезною картонкою, яка, як на мене, виглядала не дуже. Тепер це дуже соковиті тайли, мені вони подобаються більше, ніж будь-який компонент цієї гри. Але вони мають зворотню сторону, яка потенційно створена для того, щоб краще бачити різні компоненти на полі. Проблема в тому, що працює це абсолютно навпаки, тому що буквально на це поле, на цю картинку накинули фільтр. Вони не стали графічно перемальовувати поле. І через це звичайна сторона виглядає в рази контрастнішою. Море сильно контрастує з архіпелагами, і кордони дуже-дуже чітко і яскраво видно. Я пробував грати на цьому полі, мені не сподобалось. Тому раджу залишати звичайний варіант. В цілому, як на мене, гра стала виглядати набагато краще, ніж її попередник. Місцями можна додавати маленькі нітпіки по типу того, що мені подобаються більше старі картки жриць, що мені подобається, як виглядав старий дизайн Посейдону, а не новий дизайн Посейдону. Але якщо дивитись на картинку за столом в цілому, це набагато, набагато краще. І авжеж цей неймовірний арт доповнюють компоненти, проте про них ми повинні поговорити трошки згодом, бо для розуміння деяких нюансів треба оцінити загальний ігролад. Ця гра надає вам багато можливостей. Ви можете наймати флот, війська, героїв, найманців, монстрів, захоплювати території, покращувати свій прибуток на них, будувати різні типи споруд, а потім поєднувати їх у метрополії. Якщо ж ви зайдете на територію ворога, то можна розіграти битву як на островах, так і в воді. Але нехай вас це не лякає, тому що усі дії укомплектовані в подібні тайли. За раунд ви можете взяти лише один з них. Кожен тайл має свою ідею.
Посейдон відповідає за ваш флот, Зевс відповідає за монстрів, Гера відповідає за героїв та найманців, Афіна за побудову метрополій, а Арес за війну. Ви не зможете наймати війська, якщо обрали не Ареса, а Посейдона. Таким чином, ваші дії обмежені. І треба зазначити, що в раунд ставок, коли ви обираєте собі ці тайли, ці тайли ви здобуваєте на аукціоні. Тобто вони викладаються ось таким чином, і ви ставите на кожен з них ставки. Ставите ви буквально свої монети, які тут є уніфікованою валютою. Всі тайли ніколи недоступні. Наприклад, ви граєте в трьох, і вам буде доступні тільки два верхніх тайли, а інші будуть поступово відкриватись кожного нового раунду, і боги будуть прокручуватись. Посейдон відправляється вниз і стає недоступним, Арес рухається вгору і стає доступним Зевс. Таким чином, не тільки ваші реальні можливості будуть відрізнятися від раунду до раунду, а навіть потенційні дії, які ви можете виконати, бо частина з них буде просто закрита і недоступна декілька раундів підряд, що дуже і дуже круто. Наприклад, ви можете бути більш спокійним, поки Арес недоступний, що людина не прийде великою кількістю військ і вас не завоює. Чи кораблі будуть стояти так, як стоять, поки хтось не виграє Посейдона. Це дозволяє краще планувати свої дії, і через це дехто називає цю гру саме стратегічною, а не тактичною. З чим я не зовсім погоджуюсь, тому що вашу стратегію доволі легко можуть зламати монстри. І це теж дуже важлива частина гри, кожне з яких потужне, що трендець. Монстри – це ядерка цієї гри. Якщо ви виграли ставку на будь-якого бога, окрім там одного, то ви зможете придбати собі монстра. Монстри мають різну ціну, але вона залежить не від конкретної картки, а від того, на якій позиції він знаходиться. Тут, як з богами, вони у вас будуть стояти в ряд, і самий нижній буде дешевший, верхній дорожчий. І поступово нижній буде уходити в скид і додаватись нові. Таким чином, монстри, хоч і будуть виглядати не дуже вигідними, але поступово будуть ставати дешевшими, і все більше людей захочуть їх собі заграбастати. Тому що властивості настільки прикольні і потужні. Дивіться, Пегас дозволяє вам взяти будь-яку кількість ваших людей на землі і перемістити будь-куди на іншу землю. Це нереальний move, який можна зробити просто посеред ходу, тому що ви взяли, купили собі цього Пегаса. Грифон дозволяє вам вкрасти половину монет у гравця. Гігант дозволяє забрати собі найманців, тобто найманці стоять, охороняють чиюсь територію, ви берете, забираєте їх під свій контроль і спокійно заходите на цю територію. Це теж неймовірно потужна штука. Кракен знищує усі ворожі кораблі в місті, куди він став. І саме цей монстр і буквально декілька інших мають мініатюрки, бо їх ефекти діють не одноразово, а постійно, поки їх мініатюрка знаходиться на полі. Тобто, якщо під вашим контролем кракен, ніхто туди не залізе, і ви можете потенційно його рухати і знищувати усі кораблі. Це дуже і дуже потужно. Буквально кожен монстр, я не перебільшую, кожен монстр цієї гри Кардинально може змінити ситуацію на полі, проте монстри доступні всім гравцям. І хто буде ходити перший, потенційно буде мати більший вибір цих чудовиськ, а це також вирішується на аукціоні. І, до речі, ви бачите, що багато всього тут пов'язано на монетках. Аукціон використовує монетки, дії богів використовують монетки, деякі монстри використовують монетки, а також за них ви теж сплачуєте монетками. Тож гроші в цій грі неймовірно важливі, і ви постійно повинні контролювати, скільки ви ставите на бога, щоб у вас з одного боку і ставка вигідна пройшла, і ви виграли цього бога, і при цьому у вас залишились кошти на те, щоб використовувати його властивості і потенційно купувати монстрів. Це супер класно, коли у вас є одна уніфікована валюта. Так, хтось скаже, що це спрощення, але якщо гра все ще працює, нащо накручувати складність? Для перемоги вам знадобиться подібна метрополія. Ви повинні контролювати три таких споруди, щоб перемогти у грі. І я розумію, що деякі ігри пропонують вам більше переможних умов. Але не хвилюйтесь, філософія геймдизайну зберіглася і для цих споруд. Бо технічно у вас є простий тайлик для дій, але скільки всього ви можете на нього зробити? У вас є одна валюта, але наскільки речей ви можете її витрачати? І так само тут у вас є лише одна умова для перемоги, але з кількома способами ви можете її досягти. Метрополію можна завоювати, утворити її з чотирьох ваших споруд, побудувати через картки філософів чи за допомогою особливої дії вашого героя. Приблизно так граються що старі кіклади, що нові. Але давайте подивимось на відмінності цих ігор. І, чесно кажучи, я не знайшов якогось чіткого списку змін Legendary Edition порівняно з її попередником. Тож я поділюсь з вами змінами, які помітив я, а їх тут чимало. Першу зміну, що ви помітите, це мапа. Вона неймовірна, красива, велика, яскрава і складається з здоровезних тайлів, які ви можете поєднувати між собою за схемою в правилах і розставляти війська також за схемою. Так було в старих виданнях. Але тепер вам дозволяють скласти мапу, як вам заманеться. Серйозно, тут десь 12 тайлів, і ви можете їх поєднувати, як забажаєте. Всі вони різні, вони відрізняються бонусами на територіях, вони відрізняються кількістю споруд, що ви зможете збудувати на них. Вони відрізняються, леяутом. Я думаю, ви це також бачите. І неймовірним плюсом цього є те, що, наприклад, Немезіду, якщо я хочу в неї зіграти, я повинен 40 хвилин виставляти кімнати перед тим, як до мене зайдуть друзі. А тут я просто відкриваю коробку, видаю кожній людині по два тайли, і ми вже починаємо грати, складаючи їх, як ми захочемо. Гра вже починається. Ви можете скласти здоровезний острів по центру, і навколо буде океан. Ви можете скласти навпаки океан по центру, навколо будуть острови, і їх розташування може бути дуже різноманітним. Це прям дуже класно, мені це дуже подобається.
А також сюди додали механіку виставлення військ, як в доповненні Титани, але там ви виставляли війська по черзі. По суті, ну, хто грав в Ініш, можливо, він знає, як це працює. Да, ви просто по черзі виставляєте війська на різні території. Але якщо в Титанах ви проводили для цього ще один аукціон, тут цю душноту прибрали, ви просто одразу починаєте виставлятись на мапі. Це дуже круто, мені це прям подобається. Також популярною претензією до Кіклад було те, що гра гралася дуже повільно, відчувалася дуже тягомотною. Тут все це прибрали. По-перше, вони покращили аукціон. Раніше, коли ви ставили на якогось бога, вас перебивали, ви переходили на іншого бога, вас перебивали, ви повертались до цього. І ось таким чином ви, як по сходинках, рухались нагору, буквально по одній монеті. Тому що раніше ставки збільшувались лише на одну монетку, через що ви просто бігали туди-сюди з друзями, і це займало доволі багато часу. Зараз такого немає, тому що якщо ви, наприклад, прибіжали сюди на десяточку, вас перебили, то ви повинні повертатись, якщо хочете виграти все ж таки цього бога, аж на двадцятку, тобто вдвічі збільшити свою ставку, що доволі значна сума. Через те, що ставки збільшуються за геометричною прогресією, тепер вони стали набагато більш динамічні. Також прибрали рандом з виходом богів, тому що раніше, хто не знав, тут у вас був такий стос, і доступні боги в нього уходили, він тасувався. Тому було складно зрозуміти, коли, наприклад, вийде нарешті цей клятий Арес. Зараз у вас всі боги є в вашому рядку, і використаний тільки що бог іде в самий низ. І ці підіймаються всі нагору. І ви завжди бачите, який з богів буде наступний. Це зменшує рандом, це збільшує стратегічність. В додаток до цього, будівлі, які пропонує вам кожен бог, стали безкоштовними. Раніше ви за них сплачували по дві монетки. Тепер ви можете піти до Зевса і безкоштовно збудувати собі храм. І так для кожного бога. Це також пришвидшує гру, бо ви станете більше будувати, а від цього швидше з'являться метрополії. До пантеону додалася Гера. Це неймовірна богиня, яка поєднує в собі ідеї з багатьох доповнень до Кіклад. Вона дозволяє вам наймати найманців. Це новий тип військ, який збільшує кількість ваших обмежених бійців, і вони, звісно, нагадують нам армію мерців з доповнення Аїд і дозволять вам захищати ваші території в тилу чи відправлятись на ризикові місії. Проте майте на увазі, що деякі картки дуже класно з ними взаємодіють і вміють їх у вас вкрасти. Також Гера дозволяє вам купувати героїв. Це майже новий тип бійців, який поєднує в собі ідею героїв з Аїду та титанів, яких ви постійно могли рухати. Пам'ятаєте, що в Кікладах була проблема? У вас на рух персонажей був тільки Арес. І цей Арес часто не виходив. Тому усі битви дуже затягувались, тому що просто вони не відбувались. А Арес поки десь спить, всі стоять на місці, ніхто не може битись. Тепер у вас є герої.
І кожен бог дозволяє вам переміщувати героїв. А якщо герої мають навколо себе якусь армію, то вона може рухатись разом з ними. Це вказано на кожному тайлі бога. Подивіться, ви можете тепер, навіть якщо взяли Зевса, перемістити героя та його армію. І так, знов-таки, на кожному тайлі, що підвищує динамічність гри. Ще раз, раніше ви могли рухатись тільки ось цим тайлом. Тепер кожним. Просто кожним. І це дуже круто. Самі герої мають дві властивості. Верхню – це така пасивка, яка працює в битвах. Наприклад, Аякс, він має силу 2. Доволі проста. А знизу умова, при якій ви скинете героя, його більше у вас не буде, але замість цього побудуєте метрополіс. А я нагадую, що це переможна умова. Наприклад, тут, якщо ви контролюєте 7 земель, ви можете скинути цього героя і побудувати замість нього метрополію. Кожен герой має свою властивість і свою умову для побудови метрополії, що додає багато реіграбельності. А самі метрополії також покращились. Подивіться, знизу у них є така дірочка, в яку ми повинні вставити спеціальний тайл, який тягнемо з мішечка. Що це за тайли? Тепер кожна метрополія дає вам унікальний бонус. Раніше, коли ви будували метрополію, ви не дуже хотіли це робити, тому що технічно, да, тепер у вас буде класна споруда, яка потенційно дасть вам переможні бали, але, можливо, я зараз притримую деякі свої картки, наприклад, щоб її збудувати, і зроблю це пізніше, щоб у мене її просто не відвоювали. Але тепер, коли ви будуєте метрополію, ви можете витягнути бонусний тайлик і, наприклад, збудувати ще одну споруду безкоштовно. Чи придбати будь-якого монстра безкоштовно. І тут багато таких різних бонусів, які додаються до цієї метрополії. Вони кладуться під неї, і як тільки у вас її відвоювали, знаєте, хто отримує цей бонус? Знову ви. Тобто, зрозуміли ідею? Вам вигідно будувати метрополії, тому що ви отримуєте за них бонус одразу, а також вам вигідно їх будувати, тому що навіть якщо у вас їх заберуть, бонус вам зарахується ще раз, і вам простіше буде відновити, наприклад, свою армію. Ну і якщо вам здалося, що змін маловато, вам додали купу монстрів нових, купу героїв, яких раніше не було, і ще більше монстрів, якщо у вас є кікстартерне видання. Підсумовуючи, вони взяли найкраще, що було в базі, в допах, і вирізали усе зайве. Аїд був прикольний, але ви постійно повинні були кидати ці кубики, що додавало трошечки більше часу до партії. Так, у вас були унікальні властивості для великих метрополій, але це були картки, і оце тримати, перекладати, це було теж доволі неприємно. Тут ви просто тягнете токен з мішечка. Дію скоротили, але ідею саму залишили. Герої об'єднали в собі і героїв з Аїду, і титанів з доповнення Титани. Все це зробило гру більш різноманітною, динамічнішою. І я можу вам з усією впевненістю сказати, що Legendary Edition Кіклад набагато краще за свого попередника.
Але Legendary Edition – це не зовсім одна коробка. Legendary Edition – це декілька версій однієї і тієї самої гри, які насправді доволі суттєво відрізняються.
Тому я записав окреме відео на своєму каналі, де ви зможете дізнатись усі подробиці. Вже подивились? Молодці!
Сподіваюсь, тепер ви краще зрозуміли, за що перекупи на деяких барахолках деруть такі гроші за цю коробку. Я б вам від себе не радив її купувати зараз, тому що придбати її на Кікстартері за 140 євро – це ще окей. Але платити за неї скільки там, 9 тисяч, дехто, я бачив, просив, дехто, я впевнений, буде просити ще більше. Ні. Воно того не варте. Тож, підсумовуючи все, що я зараз вам показав,
давайте нарешті виставимо чітку об'єктивну оцінку Кікладам Legendary Edition і не забудьте поставити вподобайку за неймовірний артстайл, який я обрав для цієї презентації, щоб підкреслити автентичність Древньої Греції. І так, ігролад. Механіки неймовірні, я про це вже неодноразово сказав, що аукціон, що дії на мапі чудово доповнюють одне одного і не перетягують на себе канат. Темп гри доволі непоганий. Так, можна краще, як в тому ж Екліпсі, дії відбуваються швидше, але тут є боги, які відносно швидко граються, є боги, які можуть трошечки затягнути хід гравця. Контроль над грою і над ситуацією на полі ви завжди відчуваєте, тому що як би погано вам не було, яка б у вас не була жахлива ситуація, ви можете відсидітись декілька раундів, накопичити золото і в вправний момент, побачивши тих самих богів, тих самих монстрів, повернутися в гру. Тож це великий плюс, як на мене. Візуал також вражає, арт у цієї гри класно оновився, бо минулі картинки, хоч і малювались тим самим художником, виглядали наче обкладинки старих книжкових Power Fantasy. Компоненти мене трошечки розчарували через те, що декілька з них зламалися, і декілька з них буде вам складно знайти, знов-таки, якщо ви не маєте Kickstarter видання, але виконані вони все одно на голову вище, ніж усе, що було в цій міфічній трилогії раніше. Тема у гри мені подобаються неймовірно сильно, бо я фанат древньогречеської міфології. Мені подобаються і кракени, і боги, цей чувак з молотом, це Тюр, наскільки я пам'ятаю, дуже класно. Зручність у гри, що також дуже і дуже важливо, мені ну така, на половинку сподобалось, на половинку ні. Ергономіка непогана, але знов-таки, якщо ви берете Kickstarter видання. Да, вам складнувато буде діставати останній трей, як я показував в відео іншому на моєму каналі, обов'язково його подивіться. І якщо ви маєте українське видання, причому з мініатюрками, вам доведеться ворушити декілька коробок, щоб розкласти просто гру. Правила чудові.
Лаконічні, прості, легко запам'ятовуються, там нема ніяких складних формул, дій, чогось подібного. Ні. Все дуже просто, інтуїтивно, що дуже важливо, ви, коли бачите монстра, ви можете навіть здогадатись іноді, що він робить. Очевидно, кракен буде ламати кораблі, очевидно, на Пегасі можна буде літати, на когось напали, кинули кубик, порахували армію, все. Дуже просто, дуже коротко. Доступність у гри, ну, майже не страждає, тому що, знов-таки, ми маємо українське видання, але частина контенту обмежена поки що, чи за майбутніми доповненнями, чи за кікстартер виданням, тому я можу поставити лише половинку за цей пункт. Ну і нарешті vibe check – це особливий пункт, який я можу надати, тому що якщо вам гра просто не зайшла по вайбу, ви не можете пояснити чому, чи то тема, чи вам не подобається такий жанр, просто особисте враження. У мене тут плотний +1 бал, у вас може бути 0, бо це не об'єктивно. І таким чином
Кіклади отримують плотні 8,5 балів з 10. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.